Так Портнова побачила Юлія Тимошенко, яка саме з Порошенком тоді нормально так побила горщики і прибрала Портнова під своє крилечко у юридичний відділ БЮТ. Ну і так Портнов згодом обрався народним депутатом. дві тисячі восьмого року Тимошенко призначає Портнова головою фонду держмайна. Це ще одна ласа структура. Колишня голова фонду Валентина Семенюк-Самсоненко звинувачувала Портнова у рейдерстві. В ці ж роки Портнов зближується із суддями із скандального окружного адміністративного суду, які в усіх спірних справах по його питаннях виносять рішення на його користь. До речі, того року Ющенко намагався ліквідувати ОАСК, окружний адміністративний суд Києва, де вже на той момент сформувалася судова мафія, через яку можна було відмазати будь-яке рішення. Портнов і його юристи стали на захист ОАСК і не дали його ліквідувати.